Запобігти легше, ніж лікувати. У Львові підтримали резолюцію про профілактику серцево-судинних захворювань. Під час круглого столу «Стань на варті свого серця» лікарі розробили комплексні кроки, які має вжити держава, щоб попередити летальні випадки захворювань системи кровообігу.
Серцево-судинні захворювання, серед яких найпоширеніші це ішемічна хвороба серця, інфаркт або цереброваскулярні хвороби, це інсульти, вони є вбивцями номер один населення України. Таким чином, на, загалом на серцево-судинні захворювання припадає шістдесят чотири відсотки всіх смертей в Україні. І ми розуміємо, що левову частку цих захворювань і цих хвороб передчасних можна було б запобігти, якби люди більше знали про здоровий спосіб життя, зокрема, це відмова від алкоголю, відмова від тютюну, здорове харчування і більша рухова активність. От начебто такі чотири всім відомі такі напрямки поведінки, здорової поведінки, вони б реально врятували, просто можна сказати, мільйони життів. Чому я саме так називаю мільйони? Бо, ну от, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році, ну фактично останній рік до повномасштабного нападу на Україну, в Україні сальдо народжуваності і смертності склало мінус чотириста тисяч людей всього за один рік. І, звичайно, там вплинули як надлишкові смерті від коронавірусної хвороби, але знову ж таки лідером серед інших були серцево-судинні.
Фахівці закладів охорони здоров'я проведуть інформаційну кампанію, яка популяризуватиме здоровий стиль життя серед мешканців міста.
Дуже важливо, що ми продовжуємо працювати над тим, щоб зберегти здоров'я нашої нації, щоб доносити до людей інформацію, яка є вкрай необхідною, і також до медичних закладів, щоб ми займалися і профілактикою, і раннім виявленням, і якби вчасним встановленням діагнозу, щоб якомога швидше попередити важкі ускладнення, які, так як ми знаємо, що серцево-судинні захворювання займають якби таку левову частку серед всіх загальних захворювань і, зокрема, по смертності. Дуже важливо пам'ятати, що ну, треба вчасно звертатися до лікаря і не забувати про профілактику, тобто це є якби вживати тваринну їжу, але вживати її, скажімо, правильно і вживати її дозовано, також ну, не палити, звичайно, обмежити вживання тільки там алкоголю так само, тобто і вчасно звертатися до сімейного, щоб виявляти ці захворювання. Тобто це, зокрема, здавати на холестерини, на цукри, те, що, зокрема, найчастіше такі захворювання, які взаємопов'язані.
Нагадаємо, що на серцево-судинні захворювання припадає до шістдесяти семи відсотків всіх смертей в Україні.
Акцент суспільства повинен бути спрямований на те, щоб не лікувати хвороби, зокрема важкі хвороби, інфаркт міокарда, наприклад, інсульт, а профілактувати, зробити все для того, щоб таких випадків було щонайменше. І, як говорять, прості речі рятують життя, починаючи від банальної руханки зранку, від ходьби пішки, замість того, щоб під'їхати машиною якусь кількість, якусь відстань, здорове харчування, зокрема, відмова від шкідливих звичок, такі як, наприклад, паління чи вживання якихось алкогольних виробів, може значною мірою знизити такі ризики виникнення серцево-судинних захворювань. А друга історія, якщо людина навіть дотримується всіх рекомендацій, то є профілактичні обстеження, завдяки яким можна своєчасно з'ясувати, що в організмі пішов якийсь розлад, і скоригувати до того моменту, поки настануть клінічні прояви. Отже, здорове харчування, фізична активність, це й відмова від шкідливих звичок, це і ті інструменти, завдяки яким ми зможемо зменшити кількість інфарктів міокарда, інсультів, інших захворювань в країні. Є статистика стосовно Львівської області, стосовно Львова, але можемо сказати, що в нас кожного року є приріст числа хворих на серцево-судинні захворювання, зокрема на інфаркти міокарда, на гіпертонічну хворобу, на інсульти. І задача не просто стабілізувати ситуацію, а і зменшити. Особливо, коли ми говоримо про високі технології надання цієї медичної допомоги, то дуже важливо зробити так, щоб чим більше людей залишалися активними, працездатними, враховуючи ситуацію в країні, зокрема на сьогодні.
Учасники спільно узгодили резолюцію «Стань на варті свого серця. Попередь поведінкові фактори ризику серцево-судинних захворювань». Партнером заходу став українсько-швейцарський проєкт «Діємо для здоров'я» та Центр громадського здоров'я МОЗ України.